Секрет балансу не в контролі. Ми всі чули сотні порад про харчування, про тренування, про правильний режим. Але іноді ці знання перетворюються на рамки, в яких важко дихати. Баланс – це не про заборони і відмови. Це про вибір на користь себе та свого майбутнього. Про життя без відчуття провини за шматочок піци чи десерт. Коли ти в балансі, слово «не можна» змінюється на «я обираю». І якщо сьогодні ти вибираєш пити какао з круасаном, ти насолоджуєшся цим без докорів сумління, бо знаєш, завтра в тебе будуть тренування, активність і твої звичні здорові страви. Моє самопочуття, моя енергія, моя радість – це мій головний орієнтир. Я не міняю їх на суворі дієти чи нудне меню. Уміння обирати для себе – це те, що дозволяє роками насолоджуватися здоровим повним життям. А який твій секрет балансу зараз?